Савицький Дмитро Володимирович, керівник проєкту з будівництва заводу по переробці сої. Наше підприємство «Спецагросоя» глибоко усвідомлює важливість розвитку аграрного сектору економіки країни. У цей складний історичний час для нас ми усвідомлено робимо свій внесок у розвиток економічної незалежності держави. Великий бізнес має нести відповідальність за соціальні та економічні процеси, які відбуваються в Україні. Новий завод, який ми плануємо збудувати, створить попит на продукцію землеробства, стимулює розвиток тваринництва. Власний попит на висококваліфіковану робочу силу ми плануємо <clears throat> задовольнити, обучивши місцеву молодь на сучасним технологіям.
Це підприємство шукали собі відповідну оптимальну земельну ділянку, а ми постійно знаходимося в пошуку потенційних серйозних інвесторів. Не секрет, що в Золотоношу звертаються люди, які готові вкласти інвестиції, а в особі цієї компанії, яка сьогодні тут представлена, ми побачили дійсно серйозних людей, які можуть зробити серйозний проект. І сьогодні важко оцінити важливість залучення інвестицій. Тому ми вже включилися в співпрацю і всіма силами стараємося допомогти людям проводити цей проект. І я думаю, що у нас все вийде.
Але важливо, що сьогодні інвестори до нас ідуть. Це саме головне. Присаджуйтесь. У нас вже зустріч була. Мені хотілося дізнатися реально, які вже є якби кроки з вашої сторони зроблені і яка є проблематика. Тому що вчора, спілкуючись із інвестором, який знаходиться на території міста Черкас, це австрійська компанія Packaging, представництво в Україні знаходиться підприємство «Графія», яке виробляє поліграфічну продукцію для тютюнових фабрик. І ми якраз спілкувалися із ним. Він, ну, підприємство велике і компанія велика, світова. І він сказав так: якщо ви зможете показати приклад усім інвесторам, наскільки швидко йде реалізація хоч одного проєкту, То цей приклад може реально бути одним із пунктів залучення інвестицій на територію області. То для нас важливо на сьогоднішній день реально показати всім іншим інвесторам, як швидко може реалізовуватися проект. Тому, Віталій Олександрович, від нас з вами багато що залежить в цьому плані. Я кажу це відверто і хотів би, щоб ми тут разом просто розуміли. Є проблема, ми супроводжуємо для того, щоб на шляху виникнення цієї проблеми ми могли узгоджено діяти. Тому що це важливо не тільки і для нас, і для вас ця ситуація, а важливо в цілому для області. Тому от ми готові до такої співпраці.
Я глибоко вдячний адміністрації області і адміністрації міста Золотоноша за зупинок на шляху реалізації проєкту. Я маю в особі усіх адміністративних підрозділів дуже сприятливий та ефективний адміністративний менеджмент. На сьогоднішній день ми йдемо, усе у нас відбувається по тому наміченому плану, що ми розробили. Що стосується до розголосу міжнародному, я вважаю, що і наш проєкт теж буде мати міжнародний розголос, тому що усе високотехнологічне обладнання, яке ми будемо закуповувати, воно європейського виробництва. І все, що від нас залежить, ми будемо робити для того, щоб іностранні наші бізнес-партнери знали, бачили, що в Україні настали часи, коли можна дуже швидко, оперативно, дійсно, як це робиться в Європі, тими темпами будувати.
Це теж початок інвестицій і завершення інвестицій. Так, це керівник підприємства, я зрозумів, да? Ви самі з Дніпропетровщини, да? То будете тут фактично знаходитись постійно, да? Як керівник.
Якщо треба буде, будемо знаходитися.
Да? Ні, ну а надалі мається на увазі, як вже буде побудоване підприємство, керівник все.
Ну, а далі ми плануємо тут великий офіс, штаб адміністративний тримати.
Штаб, да?
Тому що другим етапом це буде нарощування земельного капіталу.
Угу. Все підписано.
Це
Щоб знаю, що таке інвестиція, знаю непросто. От, хай втілюється швидко в життя. По графіку йде саме головне, те, що запланували. Ну і ми готові допомогти, щоб це здійснилося як можна швидше.
Дякую. Ми вас не підведемо.
Вітаю.
Дякую.
Так.